Так, Юрочка, зайшли на сковородки. Ну, це, звісно, не цікаво, але ти подивися, яка паджера. Боже, це для паелі. Бачиш? Паея. Боже мій, дивися, яка гігантська. Просто в мій ріст півтора метра ширини. Коротше, по діаметру точно півтора метра. Скільки коштує? Коштує, ну, майже триста євро. А, плюс ще податки триста шістдесят євро. Бо вони тут хитруни. А, спочатку друкують одну ціну, а плюс ще двадцять відсотків податку. І це, виходить, набагато дорожче. Отаку паджеру ми купляли і відправляли в Україну ще перед війною. Хто зна, де вона зараз? Хто зна, де вона зараз?